Ростику, я дуже не люблю тренуватись. Максимально, що я люблю, це просто прогулятися з моїм песиком зранку. Ну, можливо, деколи з обов'язок, можливо, деколи просто бажання. Але тренування, ні, ти що, я не до тренувань. Ось така вам історія. Як вам така історія? Як вам така історія? Ой, Маргарита – це людина, яка, напевно, наповнювала всю нашу команду своїми історіями. Знаєте, ми коли прийшли от в супровід з нею, та, ввійшли в такий тісний контакт, багато таких було історій, які вона розповідала просто такими великими повідомленнями тексту, розписувала прямо як якісь історії. Я ще потім її питав, кажу, ви книжку не плануєте написати? Але ладно, добре, давайте перейдемо до дієвого методу неактивних людей. Як бути неактивною людиною і здобути свій мегакласний результат, як Маргарита. Маргарита мала вісцеральне наповнення жиру, вона не мала дітей, в неї був вік близько 43 років, ось, і відповідно, як близько. Жінки не люблять про це говорити, от. Тому давайте зараз скажемо близько, їй було трішки більше. От. Якщо взяти її стан, саме то ожиріння, яке в неї було, вісцеральне, це одне з найнебезпечніших ожирінь, яке може отримати жінка, якщо ще вона планує мати дітей. Маргарита, вона не планувала. В неї був свій стиль життя, вона мала свою позицію до відносин там з чоловіками і тому подібні речі. Але вона проживає в Іспанії, тут все можна. Та в плані цього дозволеність дуже висока, і вона себе відчувала дуже класно, дуже наповнено, але проблема з харчуванням. Я не можу, Ростику, я не можу тренуватися. Я не хочу тренуватися, я не буду тренуватися. Ось таким проханням, благанням вона приходила до мене, щоб розповісти мені про свою оту життєву картину, життєвий огляд, який вона бачила. Ми почали з нею працювати без тренувань, без пігулок, без спортивного харчування, без гормонів, без голоду. І знаєте що? Мені дуже подобається, що ця людина отримала свій прекрасний результат. Ви, напевно, бачили її результати саме в нашій стрічці новин, яку ми завжди транслюємо, але цю історію ви не чули. Я би хотів з боку саме керівника проекту розповісти, як ми з нею співпрацювали. І це було щось неймовірне. Людина не могла все з'їсти. Вона каже, як ми на дієті? Я не можу все з'їсти! О! І прямо ж так, знаєте, кажуть, демони виходили, ось, і це відбувалося і з нею. Але вже через 2 тижні вона адаптувалася, вона вже навіть без ваг, просто собі весь грамаж брала, знала на око, в принципі, казала, що по меню те, що вона любить, те, що їй подобається, вона знає, як адаптовувати. І це було дуже класно. Мені дуже подобався її підхід, стиль, вона все спрощувати любила. І життя почало наповнюватись новими красками, і, знаєте, вісцеральний жир пропав.
І я їй потім в кінці вже нашого супроводу кажу, якщо ви захочете схуднути, в подальшому ще більше підтягнути форму, то краще не худність, можливо, ви захочете завагітніти, буде небезпечно. Бо там є певний процент жиру, там нижче 16-17%, краще не спускатись, якщо ти хочеш в подальшому мати дитину. І вона така: Ростику, Ростику, я якось про це потім вже подумаю і тому подібні речі. Та? Ну, щось таке, типу, як сплюнь сказала. Ось. І, знаєте, я побачив її словах, її діях, її соцмережах те, що вона почала яскравіше одіватись, яскравіше жити, яскравіше наповнювати своє життя, якісь фарби. Тобто все почало приходити просто тому, що вона почала бачити ці кольори. Але це бачиться всередині гормонами. Гормони це бачать, і вона почала це адаптовувати. І мені це дуже приємно цю історію зараз розказати тобі, бо ця історія – це буде основа твого життя, твого стимулу, що раціональне харчування навіть без тренування може тобі допомогти. Допоможи собі, люби себе, наповнюйся та дій свідомо. Я з тобою, Ростислав Романів, євродієтолог. Підписуйся на мене та рухаємось до твоїх цілей.